Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо бджілку. Беремо чорний маркер е, і замальовуємо одну клітинку. Далі на низ і вправо проводимо лінію по діагоналі. Е, далі замальовуємо рядок з трьох е, і теж проводимо лінію по діагоналі наверх і вправо. Ну і замальовуємо одну клітинку. Е, далі <clears throat> Далі е, на низ від трьох клітинок на низ вліво один, на низ вліво три, на низ і вправо один, на низ і вправо три, наверх і вправо один, наверх і вправо три і наверх і вліво один. Далі від одної клітинки знизу, зліва на низ і вліво чотири, на низ і вліво один, на низ, ну, два по діагоналі, на низ і вліво два, на низ і вліво два, на низ і вліво п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. На низ і вправо один, два по діагоналі, на низ і вправо чотири, наверх один, наверх і вправо один, наверх і вправо два, наверх і вправо чотири, і наверх і вправо лінія. Далі від одної клітинки знизу справа робимо так само. На низ і вправо чотири, на низ і вправо по діагоналі два, на низ і вправо два, на низ і вправо два, на низ і вправо п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. На низ і вліво по діагоналі два, на низ і вліво чотири, Наверх один, наверх і вправо, е, вліво один, наверх і вліво два, наверх і вліво чотири і наверх і вліво лінія. Далі від оцих от чотирьох клітинок знизу зліва на низ і вправо три, на низ і вправо один, на низ і вправо п'ять, на низ рядок з трьох, наверх і вправо один, наверх і вправо три. І від оцих от, оцих е, двох ліній е, пропускаємо <clears throat> е, дві клітинки, замальовуємо дві. Далі пропускаємо е, два рядка, замальовуємо наступні два. Далі пропускаємо два рядка, замальовуємо наступні два. Далі пропускаємо два рядка, замальовуємо наступні два. Закриваємо чорний, беремо жовтий, замальовуємо цю верхню частину, жовтий номер тридцять три і оці от рядки. Закриваємо жовтий, ну і у нас виходить от така от крутезна бджілка. Якщо вона вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А на цьому все. Всім до наступного відео.